Киян закликають здавати кров, аби врятувати життя військовим та цивільним. Стати донором можна сьогодні до обіду у Голосіївському центрі комунікації. Організував захід Київський міський центр крові спільно зі столичною організацією Червоного Хреста та Центром комунікації. І там на місці перебуває наша кореспондентка ТСН Нелі Ковальська. І у попередньому вімкненні обіцяла теж долучитися до здачі крові та стати донором. Вітаю, Нелі. Тож розкажи, чи все вдалося? Ну і, наприклад, як треба готуватися до того, щоб все-таки здати кров? Розкажи про це теж.
Привіт, Соля. Ну, може вже похвалитися такою собі прив'язкою. Кров я здала і хочу поділитися таким досвідом і враженням. Тут це відбувається набагато простіше і комфортніше, ніж, наприклад, в центрі крові, де я здавала кров. Зазвичай від моменту, коли в мене взяли перші аналізи, до моменту, коли я встала з такого от крісла, пройшло, ну, півгодини максимум. Дуже швидко, дуже комфортно. Тут такий дуже дружній колектив, все це відбувається з жартиками. Дуже мені цей досвід сподобався, а наприкінці ще й довідку дали про те, що я тепер протягом місяця маю право на вихідний. Це дуже важливо. І важливо те, що, здавши кров, я роблю, так би мовити, чекап свого організму, бо мою кров буде перевірено на всі інфекції. Якщо зі мною щось не так, мені зателефонують, запросять до лікаря і пояснять, що мені треба робити далі. Ну, скажу, зранку тут не так, щоб аж дуже багато народу. Нам сказали, що 23 людей станом на зараз вже здали кров. Точно буде 24, бо я загітувала свого оператора, він теж вже здав всі аналізи і після цього включення піде туди на це крісло. Ще один момент, який мене особисто дуже вразив сьогодні зранку, цілий підрозділ бійців ДСНС прийшли сюди здати кров. Кажуть, хочуть допомагати не лише своєю професією і рятувати, а ще й своєю кров'ю. Прошу послухати.
Як тільки там виникає якийсь клич, потрібно здати кров, дійсно врятувати або життя якоїсь дитини, або наших хлопців, які зараз боронять, дівчата. Тому одразу всі ми долучаємось, йдемо, здаємо кров. Я вже здаю кров не в перший раз. Дійсно, хочеться допомагати не тільки своєю професією людям, а також, як це кажуть, рятівною кров'ю.
Ну і прямо сьогодні можете прийти сюди і здати кров до першої години. Тут її будуть приймати. Підготовка, в принципі, стандартна: не їсти жирного, не пити алкоголь до, все інше вам тут на місці можуть розказати. Наступна подібна акція, виїзний пункт, де будуть приймати кров, буде працювати 31 жовтня на Оболоні. То є можливість ще й підготуватися до здачі.